Ні, мовчати не буду, хай знають народи. В тридцять третьому вбили голодом на сході українців, нащадків козацької волі. Світ знущання такого не бачив ще зроду. Чорноземи хлібами пишались одвічно. Чому з голоду люди вмирали трагічно? Українські степи вкрили братські могили. Лютим голодом смерть цілі села косила.
Полікуймо зорею свічею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки й теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічко, пам'ять свою захисти.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в холодні роки.
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько сонцю, хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Щоб у ранки й теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічко, пам'ять свою захисти.